Жах в Одесі. Росіяни вбили вчительку та її чоловіка, Трамп погрожує Ірану. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. А ми починаємо. Внаслідок нічної атаки на Одесу 28 червня загинула вчителька Катерина Борсинська та її чоловік Валентин. Російська армія вперше вдарила по Дніпру ракетою-бомбою «Гром Е-1». Її збили сили протиповітряну оборону. Президент Зеленський нагородив Анджея Дуду орденом Свободи за зміцнення українсько-польського співробітництва. Дональд Трамп заявив про готовність віддати наказ на чергове бомбардування іранських ядерних об'єктів. Службу безпеки України знищила самохідний зенітний комплекс «Панцир С-1» і три гелікоптери на аеродромі в Криму. Далекобійні дрони Служби безпеки України та ССО знищили два літаки Су-34 на Волгоградщині та ще два пошкодили. Трамп знову заявив про готовність завдати ударів по Ірану в разі потреби. Україна ініціює санкції проти країн, які активно купують російську нафту, заявив Сибіга. Володимир Путін заявив про плани скоротити військові витрати протягом наступних 3 років. Юлія Навальна заявила, що український Крим де-факто належить Росії. Подальші деталі наразі уточнюються. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!